Ми вчора е, були весь день на зв'язку з нашими співвітчизниками, які тимчасово знайшли захисток Туреччини, тобто кримські татари, українці, які зараз в Туреччині, це жінки, діти. Слава Богу, ми не маємо жодних звісток про те, що хтось потрапив в біду. Також ми зв'язалися з послом України в Туреччині, паном Боднарем, і він також сказав, що серед біженців, да і взагалі серед громадян України поки що немає інформації, щоб хтось постраждав від землетрусу. Це нас заспокоює, але зрозуміло, що ми всі в сумі від того, що цей землетрус, він вже на сьогодні відомо про десь три з половиною тисячі загиблих, але, здається, ця кількість буде збільшуватися по мірі того, як будуть проводитися розшукові роботи. Хочу сказати, що десятки-десятки країн, зокрема практично всі члени Європейського Союзу, вони висловили бажання допомогти Туреччині, і Туреччина приймає таку допомогу, бо масштаби катастрофи дуже великі. Ну і при тому це такий, знаєте, жест на добру волю своїх партнерів, сусідів. Я вчора говорив з паном послом Турецької Республіки в Києві, в Україні, паном Ягмуром Гюльдере, і він мені з великим таким задоволенням сказав, що серед тих, хто першими пропонував свою допомогу, це була українська держава. Так, ми знаємо, що президент вже підписав указ, яким доручив уряду і відповідним органам центральної виконавчої влади, ну, разом з турецькою стороною визначитися, в яких формах потрібна термінова допомога. Ми висловлюємо глибокі співчуття, і ми це виказали в заяві Меджлісу кримськотатарського народу, який вчора вже був розміщений на всіх наших ресурсах. Турецька спільнота, суспільство турецьке дуже близька нам, кримським татарам, за спільною історією, культурою, близькими мовами, але Туреччина ще дуже близька Україні в цілому, і особливо завдяки, завдяки цій допомозі, підтримці, яку здійснює Туреччина з дві тисячі чотирнадцятого року, як Росія вторглася на Кримську землю, на частину української території, і Тому я бачу дуже такі широкі співчуття і в українському суспільстві в цілому. Це говорить про те, що ми дійсно є добрими сусідами і ми є країнами, які поважають один одного. Туреччина допомагає Україні вистояти проти е, агресора Росії. Туреччина не визнає спроби анексії з боку Росії українських територій, включаючи Крим. Туреччина допомагає дуже ефективною зброєю Україні захищати свою землю. І отже, український народ, він повертає таким же добром для турків такий складний для них час.